Було вісім, стало вісімнадцять. На Стрілецькій розширюють мережу паркомісць для машин.
Ми отримували ще в минулому році декілька звернень від мешканців з приводу того, щоб звернути увагу саме на цю ділянку в частині благоустрою. Крім цього, ми отримували звернення від адміністрації міського палацу мистецтв «Зоря».
Ремонт на цій ділянці дозволить уникнути хаотичного паркування. Найбільше скупчення автомобілів виникає, коли у «Зорі» влаштовують виступи і концерти.
Паркувались водії безпосередньо на зеленій зоні, і як в кого там получалось. Проектом передбачається оновлення пішохідної частини в повному обсязі від раніше відремонтованої вулиці Замостянської до провулку Літовського. І впорядкування існуючої зони паркування, і організація ще декількох паркомісць на цій території.
Тим самим створюючи комфорт та безпеку як для водіїв, так і для пішоходів. Навіть під час війни у Вінниці намагаються робити все можливе, аби зберегти та навіть покращити тротуари та дороги. Адже, зокрема, й це ті показники, за якими вже сім років поспіль нашу громаду визнавали найкомфортнішим містом в Україні.
За місяць повністю ми відновили, реконструювали повністю пішохідну зону. Також облаштували паркомісця, яких тут до цього не було. Тут зараз додалось близько десяти парковочних місць паралельного паркування. Також розширився один участок тротуара на три метри п'ятнадцять сантиметрів, його ширина стала для зручності, для зручності пішоходів. Були виконані пониження для того, щоб зручно було пересуватися мобільним групам людей.
Нині ремонт парковки на фінішній прямій, кажуть комунальники. Тут вже пахне свіженьким асфальтом. Працюють в десять рук, поки сприятлива погода. Першими відзначають появу нової парковки водії.
Треба більше паркомісць, тому що ну, нема буквально де машину запаркувати. Дуже сильно завантажений, особливо ну, в п'ять годин вечора, коли всі з роботи йдуть, то він повністю завантажений.
Безпека людей і наша безпека. І ну це так якби, ну, ну як, є потреба, знаєте, є більше, слава Богу, я завжди кажу, вінничанин є більше автомобілів, тобто більше на дорогах, треба розширятися. Більше машин появилось, треба парковочні місця робити. Тобто це, ну так якби винуждено. Чим більше людей, тим більше хатів треба.
На черзі зробити розмітку та причепурити територію навколо. Невдовзі привезуть свіжий ґрунт і засіють газон. Також дев'ятнадцять паркомісць вже облаштували на вулиці Барвистій, а до кінця року стоянки для ще п'ятдесяти чотирьох автомобілів з'являться в різних районах міста.